Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал, у нас нове чудове надходження Audi A шість в кузові C сім, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу Quattro. Автомобіль має ось таку передню чудову оптику. Автомобіль був пригнаний із США на легкосплавних оригінальних дисках, всесезонна гума в гарному стані. Автомобіль можна придбати за ціною сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, заявлений пробіг сто вісімдесят дві тисячі кілометрів. На автомобілі зроблено Stage один. Автомобіль у нас ось в такому чудовому кольорі, підтонований, має хром-пакет. Є зверху люк, безключовий доступ на всі двері, передні та задні парктроники, задню камеру. Має велике також та просторе багажне відділення. Ось так воно виглядає. Чистий та охайний автомобіль. Ззаді дуже гарно виглядає. Перейдемо до салону автомобіля. Нас зустрічає коричневий шкіряний салон. Задній диван в гарному стані, повністю салон в дуже крутому стані. Задні підігріви, чорна стеля, люк. Карти дверей також в гарному стані, преміум музика Bose, вставки з дерева. Переходимо до переднього ряду сидінь. Переднє сидіння також в ідеальному стані. Електрорегулювання передніх двох сидінь. Також є пам'ять сидінь, підігрів керма, гарна мультимедіа, двохзонний клімат. Ось так все виглядає. Дуже крутезний автомобіль. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди та не тільки. Карти дверей також переднього ряду в гарному стані. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль можна придбати за ціною сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, також доступний в лізинг та кредит.